Видатки, пов'язані з оздоровленням та відпочинком дітей, здійснюються за рахунок виділених коштів за рахунок державного бюджету, обласного бюджету та бюджету міста Червонограда, також коштів підприємств, установ, спілок, фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Особлива увага виділяється дітям, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Згідно закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, ця група містить наступний перелік категорій: діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, бездоглядні та безпритульні діти, діти-інваліди, діти, потерпіли внаслідок стихійного лиха, техногенних аварій, катастроф, діти, які потерпіли від наслідків Чорнобильської катастрофи, діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти, які є талановитими та обдарованими, це є переможці міжнародних, обласних, міських, всеукраїнських олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань. Діти, батьки, які загинули від нещасних випадків на виробництві, а також під час виконання службових обов'язків. Діти, які є відмінниками навчання, а також діти, батьки, які є працівниками агропромислового комплексу та соціальної сфери села. Наступне, в місті Червонограді, за даними статистичної звітності, є 7496 дітей віком від 7 до 17 років. Для порівняння, у минулому 2013 році загальна кількість дітей, охоплених послугами оздоровлення та відпочинку, становила 4793 чоловіка. От, з них 1617 чоловік було оздоровлено, 3176 чоловік було охоплено відпочинком. Це становить 64% від загальної кількості. Слід також наголосити відмінність між оздоровленням та відпочинком. Відмінність полягає в наступні два базові атрибути. Тобто відпочинок – це є не менше 14 днів тривалість послуги, оздоровлення – це є не менше 21 дня. Також наступним базовим атрибутом відмінності це є, що відпочинок – це є відновлення фізичного здоров'я дитини, а оздоровлення – це є зміцнення фізичного здоров'я дитини. Наступне, також збережений якісний показник оздоровлення. Так, у 2013 році було оздоровлено по категоріям 117 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 38 дітей-інвалідів, 756 дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, 750 базовим атрибутом відмінності це є, що відпочинок – це є відновлення фізичного здоров'я дитини, а оздоровлення – це є зміцнення фізичного здоров'я дитини. Наступне, також збережений якісний показник оздоровлення. Так, у 2013 році було оздоровлено по категоріям 117 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 38 дітей-інвалідів, 756 дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, 750 6 дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, 25 дітей, які мають статус постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС, 460 дітей, які перебувають на диспансерному обліку, і 2026 чоловік, дітей, які є талановитими та обдарованими. Щодо фінансування, з місцевого бюджету було профінансовано 165 тисяч 820 гривень. Також кошти фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві у витратах становили 142 тисячі 611 гривень. Наступне. Протягом 2013 року діти мали змогу оздоровитися в МДЦ «Артек», це є Автономна Республіка Крим, як ми знаємо, та Український державний центр «Молода гвардія», це місто Одеса. З них 51 дитина оздоровилася в МДЦ «Артек» і 29 дітей оздоровилися в дитячому центрі «Молода гвардія». Це щодо державних коштів. Щодо обласного бюджету було оздоровлено 85 дітей, з них 15 дітей оздоровлено в оздоровчому лікувальному комплексі «Ровесник», 15 дітей в навчально-оздоровчому таборі «Політехнік 3», це біля міста Одеса, Миколаївська область, селище Коблево, і 10 дітей в оздоровчому таборі «Дружба», Перемишлянський район, і 45 дітей в оздоровчо-спортивному таборі «Маяк», також селище Коблево, це недалеко від Одеси. За рахунок бюджету міста Червонограда послуги оздоровлення та відпочинку отримали 1991 людина, з них 41 дитина була оздоровлена в оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник» і 1050 чоловік отримали послуги відпочинку у 15 пришкільних таборах. Наступне, щодо планування. В місті зареєстровано 127 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Усіх їх планується оздоровити. З малозабезпечених та багатодітних сімей планується охопити оздоровлення та відпочинком 800 дітей. На обліку управління праці соціального захисту населення станом на сьогоднішній день знаходиться 142 дитини відповідного віку, що мають статус потерпілих від аварії на ЧАЕС. Всього 65 дітей зазначеної категорії планується оздоровити та надати послуги з відпочинку. На обліку у дитячій поліклініці знаходиться 362 дитини-інвалідів відповідного віку. У 2013 році планується надати послуги з оздоровлення та відпочинку 240 дітям зазначеної категорії. На диспансерному обліку в місті перебуває 2146 дітей відповідного віку. Планується надати послуги з оздоровлення та відпочинку 1200 дітям зазначеної категорії. Протягом року оздоровлюються діти в санаторіях матері і дитини та в дитячих таборах за кошти фонду соціального страхування від тимчасової втрати працездатності. За кошти фонду, а саме 142 тисячі 611 гривень, у 2013 році послуги оздоровлення та відпочинку отримали 395 дітей. Закладами оздоровлення та відпочинку були санаторій профілакторії «Шахтар», ОЛК «Ровесник», оздоровчий табір «Дружба», заклад «Динамо» та «Політехнік 2».
На жаль, матеріальне становище деяких сімей не дає змогу кожній дитині придбати путівку для своїх дітей у дитячий заклад оздоровлення та відпочинку. Наша багаторічна співпраця з адміністрацією ДП «Львіввугілля» та шахтарськими профспілками є успішною. Великий внесок у процес оздоровлення дітей з року в рік робить ДП «Львіввугілля». У 2013 році 864 дитини отримали послуги з оздоровлення та відпочинку за сімейними путівками або в спеціалізованих дитячих закладах, санаторії профілакторії «Шахтар» ОЛК «Ровесник», санаторіях міста Феодосії, таборі Трембіта, Закарпатська область, базах відпочинку «Вуглик», Світязь, Волинська область, Ельвіра, Автономна Республіка Крим. Загальна сума використаних коштів 2 мільйони 806 тисяч 600 гривень. Наступне. Державна санітарно-епідеміологічна служба з метою повноцінного та безпечного оздоровлення дітей, недопущення епідеміологічного ускладнень під час оздоровчої кампанії буде продовжувати здійснювати контроль як оздоровчих закладів, так і пришкільних таборів. Враховуючи вище викладене, вважаю, що основними нашими завданнями з організації оздоровлення та відпочинку дітей у 2014 році є наступне. Забезпечити оздоровлення та відпочинок не менше як 70% дітей шкільного віку, у тому числі 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і 70% дітей, які з багатодітних та малозабезпечених сімей. Ці планові показники, вони формуються на основі державної програми щодо реалізації Конвенції права ООН дитини до 2016 року, а також інших листів, тому ми плануємо на мінімально допустимий рівень. Наступне, що є нашим пріоритетом, це вжиття заходів щодо збереження життя і здоров'я дітей, які перебувають у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, забезпечення якісними продуктами харчування, лікарськими засобами, а також створення належних умов їх проживання та дозвілля. Наступне – не допустити скорочення кількості таборів з денним перебуванням. Наступне – сприяти організації в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку зі змістовного дозвілля, проведенню культурно-масових, фізкультурно-спортивних заходів тощо. Залучати молодіжні та громадські організації до участі у патріотично-виховній, культурницько-просвітницькій, спортивній та краєзнавчій роботі з дітьми в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. Спільними зусиллями зробимо. Є поки що зрозуміло. Так, ми отримали інформацію з Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації, що цього року не планується здійснювати закупівлю в будь-які табори зазначені Автономній Республіки. Це нам ще повідомили ще до повноцінної анексії Криму, тобто це ще було вирішено заздалегідь. Враховуючи ті тенденції, які є зараз, це питання тим більше однозначно є. Поки ми не повернемо Крим, тут питання ще поки що не стоїть.
Влаштування дитячих майданчиків напряму безпосередньо не відноситься. Опосередковано ми можемо здійснити якийсь зв'язок, ми можемо прив'язати опосередковано, не напряму. Щодо влаштування дитячих майданчиків, є закладені кошти, в бюджеті міста закладено кошти на встановлення орієнтовно 10 дитячих майданчиків. Чому орієнтовно? Тому що ту суму, яку ми закладено, ми виходили з цін, які були в попередні роки, вона може коригуватися, тому закладені кошти міської ради у вигляді 180 тисяч гривень, їх може вистачити на меншу кількість майданчиків, якщо будуть змінюватися ціни. Тобто планується 10 дитячих майданчиків цього року в місті встановити.